Футбольна команда «Сільмаш Коломия» у фіналі чемпіонату України серед ветеранів. Змагання відбувалися у столиці Покуття на стадіоні «Юність». Це були матчі попереднього етапу чемпіонату України серед ветеранів вікової категорії 50 років плюс. Путівку до фінальних змагань виборювали Буковина Чернівці, Нива Київська область та Сільмаш Коломия.
Змагання серед ветеранів розпочалися ще в 90-х роках минулого століття. Тоді у них брали участь переважно чоловіки віком 35-45 років. Щоправда, з часом було все більше охочих грати у футбол, тому кількість вікових груп зросла.
Згідно міжнародної класифікації вікової групи 35 років і старші, 40 і старші, тобто 5 років, 45, 50, 55, 60 і 65. Це такий формат, який так це визнається регламентом Міжнародної асоціації ветеранів, яка проводить як чемпіонати Європи, так і всесвітні ігри ветеранів.
Путівку до фінальних змагань виборювали Буковина Чернівці, Нива Київської області та Сільмаш Коломия. У п'ятницю наша команда завдяки єдиному голу обіграла буковинців. Наступного дня чернівецькі футболісти з таким же рахунком здолали команду Київської області. Доля виходу у наступний етап змагань вирішувалась у завершальному матчі між командами «Сільмаш» та командою «Нива». У першій половині зустріч була безгольовою. В другому таймі коломияни завдяки голу Тараса Бойка вийшли вперед, але киянам швидко вдалося відновити паритет. Такий рахунок не влаштовував гостей, тож вони кинули всі сили на ворота «Сільмашу», за що поплатились. Під завісу матчу Володимир Мироняк вийшов сам на сам із воротарем «Ниви» і зумів його переграти. Тож коломийська команда з двома перемогами проходить до фінальної частини чемпіонату України серед ветеранів. Також путівку здобули футболісти Чернівецької Буковини. Це, звісно, тішить і футболістів, і вболівальників. Вони раді, що такі змагання провели саме у нас, адже для цього тут є всі можливості.
Коломия завжди готова приймати на цьому рівні чемпіонат України, що попередній етап, що фінальний ми можемо провести. Ми вже на слідуючий рік попередньо проговорили, що фінал 50 буде в Коломиї, але ще нема підтвердження. Ну, делегат федерації тут, вже була розмова. Ми готові завжди провести, і в нас є глядач, і поле відповідає, і інфраструктура вся відповідає, так що з цим питань нема.
Взагалі рівень і проживання, і харчування, і прийому, і поле шикарне. Тому ми тільки за те, що проводимо в таких містах, де приймають з душею, з серцем, з усім, незалежно від того, від результату.
Команда «Сільмаш Коломия» – справжня гордість ветеранського футболу. Її гравці обіцяють і далі тішити вболівальників якісною та результативною грою на полі.